Друзі, всім привіт-привіт! Цього разу для клієнта в Польщі оглянемо Volkswagen Passat B7. До речі, вже давненько не мав на огляді таких автомобілів. Це 14 рік, 2 літра дизель на DSG 147 ріднього пробігу, ціна 45 900 злотих, в Польщі вже автомобіль є зареєстрований. До речі, продавець говорить, що цей автомобіль він купував прямо у власника, у німця. Автомобіль мав ззаду легеньке пошкодження, там ремонтувався бампер і була замінена кришка багажничку, адже там була вм'ятинка, і продавець говорить, що не хотів там нічого комбінувати, шпаклювати. Знайшов колір, все замінив і зараз виходить, ніби як автомобіль є цілий в рідній фарбі. Але він нам чесно показав всі фото, що як і було. Клієнта все влаштувало і оглянемо, в якому він є дійсно стані. Тому, друзі, тисніть лайк цьому відео і, звичайно, в процесі переглядів пишіть свою думку в коментарях. Ось цей Passat B7. Зараз чекаємо на ключики, десь за хвилин 10 нам ключі привезуть, бо десь власник від'їхав. Сказав, можеш заходити собі, дивитися. Буде за хвилин 10. Ну, виглядає він класно. Зараз поки ми його зовні оглянемо. А вже привезуть ключі, то вже детальніше все заміряємо. Дивіться, яка оптика взагалі не побита, мінімальні, мінімальні якісь легенькі сколи є. Передні парктроніки, туманочки, хром на решітках. Все ціленьке. Попереду якісь мінімальні, мінімальні сколи, нічого взагалі критичного немає. Крило ціленьке, на оригінальних дисках. Пес прийшов допомагати, напевно. 205 60 R16. Зимова гума, подивіться, нова. 24 рік. Попереду гальмівний диск має міліметр вироботку. Накладочка груба. Дзеркало ціленьке, хром понизу дверках, хром на вікнах, рельники чорні. Ну і приємно дивитись, коли автомобіль чистий, все видно. Позаду десь ціленький, так само гальмівний диск, взагалі без виробки ззаду. Тільки перша накладочка на йому. Гума та сама позаду.
Це у нас тут цей бампер ремонтувався і кришка багажничка у нас замінилася. Те, що нам і продавець говорив. Тому так. Всі шильдики є на місці. Чуть-чуть бампер ось так має бути. Чуть-чуть відходить. Бачу. Ось тут є маленька вм'ятинка така і тут. Десь на паркінгу хтось дверки, напевно, відкрив. Тут є такі дві вм'ятинки. Взагалі не критичні. Ця сторона вся рівна у нас. Капот також рівний. Дах рівненький. Так, дивіться, виїхав автомобільчиком, щоб було більше місця. Проведемо заміри. Дах, стоєчка у нас оригінал. Вікно оригінальне. Проємчик оригінал. Ніде ніхто нічого не крутив. Вікно оригінал. Дверка оригінал. Та тут і так, в принципі, видно по автомобілю, що тут не фарбувалося. Але потрібно запевнитись завжди. Вікно оригінал. Наклеєчка з віном у нас на місці. Це ще сервіси з Volkswagen. Тут ніхто нічого не крутив. Оригінал. Капот оригінал.
Крило оригінал. Тут такий скол маленький помітив, взагалі дрібничка. Лобовуха також є оригінальна. Оригінал, вікно оригінал. Чесно, відкривається салон як новий автомобіль. Ніхто нічого не крутив. Тут так само ніхто нічого не крутив. Тут є маленька така царапинка. Оригінал. Проємчику тут від пласка є якась царапинка. Оригінал, вікно оригінал. Дах та стоючка. Оригінал. Кришка багажничка у нас замінена, я нагадую. Тому буде оригінал. А, до речі, він говорить, що вікно як купляв з цією кришкою, так і залишив. Він не хотів вже це вікно вирізати, вставляти оригінальне. На фото ви бачили, що вікно було ціле, не побите, каже, нащо тим займатися, яка різниця, яка там буде цифра, вікно ж однакове все рівно. Ну і дивимось тут, що у нас все ціленьке. Тобто удару не було, але і по фото було видно, що удару ніякого не було. Обов'язково заглядаємо тут. Все, наскільки помітно, є ціле. Так, ми тут нічого не побачимо, в Passatах все зашито є. Тому так. Ну, якщо не дивитись на кришечку багажничка, то машина вся є в рідній фарбі. Дивіться салон в якому стані. Дійсно новий автомобіль. Повний електропакет, зеркала складаються, підігріваються. Проємчик, дивіться, в якому стані. Сидіння. Нові-нові. Спинка електрична йде, поясничний валик.
Датчик світла, туманочки, круїз, шкіряне мультикермо, дивіться. Новий автомобіль. Пелюстки для активної їзди. Пробіг 147 447 км, датчик дощу, великий підлокотничок, підстаканнички, ESP, автохолд, електроручник, система старт-стоп, підігрів передніх сидінь, двохзонна кліма, навігація, мультимедіа. Давайте ще раз багажничок глянемо, що у нас. Подивіться, навіть тут ніде нічого не забите. Но автомобіль був в дуже хороших руках, то одразу видно. І одразу видно, що тут такий пробіг. Дивимось під капотом. Тут у нас все ціленьке, ніхто нічого не крутив. Капот також не крутився. Лонжерон цілий рівний. Шумка на місці. Капот ціленький. І тут так само ніхто нічого не крутив. Фари. Глянемо цей сьомий місяць, 14 рік. А цю ми не глянемо, бо тут з цієї сторони значок, але виглядає як на оригінальний, є фольксвагенський значок. <clears throat> Лонжерон тут також рівний і не кручений, там ніде нема ніяких слідів. Рідина змінювалась перший місяць, 24 рік. Тобто вона свіженька буде. Чистенька взагалі, все чисто. Класно. Мастило на максимумі, чорне. Для себе то бажано сервіс зробити, мастила. Двигун не митий. Під форсуночками все сухеньке.
Прокладочка ніде не біжить. Все є сухеньке. Турбінка також все є сухо. Ну що, запустимо його. Два ключа. Свічки прогрілися. Заводиться ідеально. Працює на холодну взагалі чітко, рівно. Добре, нехай чуть попрацює, двома ніякої не чути, не тарабанить. Глянемо, що там знизу. Дивіться, як він виглядає по салончику. Тут на керму тільки ось дві коцки знайшов. І все. Дзеркала складаються. До речі, ліве з автозатемненням. Регулюється, одразу на тест-драйв собі виставляємо. Ой, склав. Праве регулюється. А, це вже саме ліво стоїть, думаю, чого воно не йде. Підсвіточка працює.
Автохолд. Чого, може, тут немає? Не засвічується, не знаю. Чому? Підігрів сидінь у нас працює. Теплим гарно вже гріє. А зараз дворнички не працюють, тому що у нас капот відкритий. Задній працює у нас. Навігація включається. AUX є. Електроручник, система старт-стоп, парктроніки перед-зад вмикаються, ESP у нас включається. Добренько, ну, тут мультикермо у нас працює. Тому так, в принципі, по електроніці у нас все працює. Дзеркало з автозатемненням центральне. Глянемо, що там у нас по світлу. О, до речі, туманочки спереду не глянув. Працюють. Дивіться, двигун вже прогрітий. Працює гарно, рівненько. Ці двигуни піддимлюються на система Common Rail, тому це нормально для їх. Дивіться, у нас в автомобілі є всього одна помилка, це свіча накалення циліндра 4. Тобто тільки потрібно свічку замінити в четвертому циліндрі і все. І то вона зараз показує пасивно, бо автомобіль розігрітий. Атмосфера давлення в нормі, компресія в циліндрах всі 4 у нас в нулю. Автомобіль з чеком не їздив, останні помилки складали 73 км тому. ЄГР у нас працює. Зараз автомобіль в процесі прогрівання. Ось так у нас працюють форсуночки, взагалі чітко все. Немає там, що вони стрибають за одиничку, за двойку, чи там мінус один і так далі. Все працює, в принципі, в рамках допустимо. Ну, ще зараз автомобіль прогрівається, як він буде прогрітий, то все буде в нормі. Остання регенерація була 155 км тому.
Золи зараз 39 грамів із 80, тобто зараз сажовий на 50% забитий. Пробіг автомобіля 147 447. Ну що, виїдемо на тест-драйв. Глянемо, як він їде. До речі, дворнички у нас працюють. Спочатку на маленьких обертах відчуємо коробку. Перемикає все гарно. Чітко біля 20 тисяч обертів. До речі, цей продавець ось тут живе. Просто він поїхав зараз в Німеччину і він автомобіль залишив у брата. П'ята. Давайте до 80 буде шоста. В принципі, на маленьких обертах працює все ідеально. Будь ласка, шоста. Взагалі не відчутно того. Чесно, особисто мені автомобіль дуже подобається. Ну, давно таких автомобілів я не зустрічав на оглядах, тим більше ще таких 14 років. Автомобіль вже 11 років, а він збережений взагалі супер. То зараз саме головне, що ніде поліція не їхала, бо я так з телефоном в руках. Зараз буде 500 штрафу і 12 фунтів. Так само і на високих обертах перемикає все чудово. Їде просто суперово автомобіль. Ніякі підшипнички, ніде нічого не гуде. Тримається класно.
І, друзі, дійсно, цей автомобіль виглядав як новий. Ну, от скажіть чесно, напишіть в коментарях, ну не було до чого автомобіля вчепитися. Якби ще не те пошкодження позаду, ну взагалі новий, новий, новий автомобіль. Клієнту все підійшло, клієнт приїхав, забрав цей автомобіль, сам оглянув, проїхався, говорить, що все сподобалось, тому жодних нарікань немає. Тому зараз клієнт вже їздить їм задоволений. Такий, друзі, наступний автомобіль ми оглядали в Польщі, купили для клієнта. Тисніть лайк, якщо сподобався автомобіль. А якщо вам буде потрібна допомога в підборі автомобіля, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся. До побачення.